Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Білоруські хакери, а є і такі, зламали американські сайти, викрали секретну інформацію. Тепер в Білорусі знають, як готувати картоплю фрі. Наступна ціль білоруських хакерів – рецепт картоплі по-селянськи. А ще білоруські хакери зламали сайт Пентагону. Просто зайшли на цей сайт і потім вдарили лопатою по екрану свого ноутбуку. А зараз давайте поговоримо про справжніх хакерів, українських, тих, що тримають в остраху нашого ворога. Уявіть таємний бункер українських хакерів. Так. Привіт. Ми, коротше, отримали нове завдання.
Привіт. Так, зараз, секунду.
Що, ти зайнятий?
Готово. Добраніч, тварюки.
А що ти зробив?
Я перепрограмував рашистські шахеди. Тепер вони будуть летіти не на Білгород-Дністровський, а одразу на Білгород.
Непогано. Але слухай, у нас нове завдання від ГУР прийшло. Зламати комп'ютер політичного керівництва нашого ворога.
Так, а у Путіна ж немає комп'ютера.
Ну так, немає. Тому треба проникнути на комп'ютер його вусатого коханця. Ну, поняв? Ні?
Ага.
Ну цього, таргана на побігушках. Поняв, ні?
Та
Все, картопляного фюрера, ну.
після вусатого коханця я зрозумів, про кого річ.
А, ну супер, давай.
Ну, давай спробуємо.
Ага, я розумію, що, мабуть, це буде складно, це ж перша особа держави.
Я вже в системі.
Ух ти, круто. А можеш на екран вивести?
Так, зараз. От так.
Давай.
Є.
Ага.
Так, тут треба пароль ввести.
Пароль. Який може бути пароль у Лукашенка? Слухай, може це дата його народження?
Давай спробуємо.
Давай.
Ні.
Ні. А спробуй день народження його Коліньки.
Теж ні. Тут наче якась фраза.
Фраза? Ну, він же не може бути настільки тупим, щоб зробити паролем фразу «А я вам сейчас покажу».
Підійшло.
Значить, може.
Так, все, ми в комп'ютері тракторного діда.
Ух, блін. Ні, ну це реально його комп'ютер, це точно. Ні, я здогадувався, що він себе любить, але ж я не думав, що настільки.
Так ось як проходять його перевірки в колгоспах.
Ага. Знаєш, я вперше в житті радію, що в Білорусі картопля вродила і все прикрила.
<laughs> Є картина «Дівчина з персиками», а це батька з бульбами.
Ага. А мені, знаєш, що мене лякає, чому він такий задоволений на фото?
Не знаю, може, йому одна картопля десь закотилась.
Ага. Ну тоді, після того, що він з нею зробив, він повинен на неї одружитись.
Це точно. Ну що, куди заходимо?
Ну, давай кудись, ну, почекай, ну треба краще роздивитися.
Ні, я маю на увазі, які папки тут є, що буде цікаво нашій розвідці.
А.
Хоча вони вже за це фото будуть нам дуже вдячні. Слухай, можеш якось прибрати цю порнографію? Я не можу дивитися.
Можу зробити так. Чи ти хотів, щоб я обличчя закрив?
А можеш взагалі фото поміняти?
Можу спробувати.
Давай.
Я пару варіантів є у мене. Практикувався, коли не було що робити. Ось перший.
О!
А це буде називатись диктатор Лученкін.
<laughs> Ну, слухай, йому з такою зачіскою навіть краще, так.
Або можна цю.
Давай.
Як тобі?
О, ну ця взагалі круто. Мрія всіх українців.
І білорусів.
Ага, так. Давай пошукаємо якусь інформацію.
Так, давай його кошик подивимось спочатку.
Давай.
Може, Лукашенко хотів позбутись якогось важливих документів.
А що там?
Почекай, це ж білоруський комп'ютер. Так. Значить, тут два текстових файли. Перший – Конституція Республіки Білорусь.
Ну, не дивно, він ніколи нею не користувався, тому і видалив. А другий який?
Гарантії безопасности Пригожина.
А це вже не знадобиться. Ай, давай шукай в інших папках.
Ти хотів сказати в батьках?
Що в батьках?
Ну, на звичайних комп'ютерах папки, а у Лукашенка там батьки.
Ну, шукай в батьках.
Добре, в батьках.
Що?
Так, у нас тут є текстовий файл 100 способів, как уходить от ответа.
Ага.
Потом мастер-класс «Как просить деньги, чтоб тебе не отказали».
А це що за файл?
Це аудіофайл «Альтернативний гімн Білорусі».
А ну, включи.
А ну.
Що там далі в нас?
Так, папка «Обещания, которые я выполнил».
Відкривай.
Вона пуста.
Логічно. Так, далі.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ще папка «Фінанси».
Фінанси, давай подивимось.
О, тут фото макет мільйона рублів.
Ха-ха, от справжній диктатор вже на грошах себе друкує. От.
Є ідея, зараз трішки допрацюємо макетик і получиться ось так.
Ага. Давай.
<laughs>
Нормально. Так, що там ще?
Так, є ще папка «Досуг» називається.
А ти впевнений, що ми хочемо це бачити? Мені того фото з бульбою вистачило.
Та ладно, я вже відкрив.
А давай.
Так, це він на лижах.
Ага.
Так, це він на картоплі.
А, ну нормально. <laughs> Я навіть знаю, для чого він цю картоплю збирає. Ага.
Так, ну наче звичайні фото. Даремно ти боявся.
Фух, ну і добре.
А що це таке?
О, господи, тут це ж як це? Фу, блін, я ж казав, не відкривайте цю папку.
Може, це його костюм для поїздок в Москву?
Ага.
Я зараз розумію, як він Вагнер в Білорусь заманив. Прибери, я довго на це не можу дивитись.
Добре, закриваю.
Угу. Так, що ще?
Так, ще папка «Совершенно секретно».
А це вже цікаво, що ще страшного він може приховувати, наче ми вже все бачили. Ага, що там?
Відкриваю. Так, документ результати виборів президента Білорусі 25-го года.
Ну, все логічно, виборів ще не було, результат вже є. Угу.
Дивитись будемо?
А на що? Так, далі.
Так, наступна папка «Моє здоров'я». Яких аналізи тут? Рентген, ану рентген.
Ну, відкривай. Так це вони йому показали, звідки на Білорусь готувався напад. <laughs> Зрозуміло.
Тут ще папка карти.
О, нічого собі. Невже тут ті самі карти з тими чотирма напрямками, а?
Та де там? Косинка, солітер.
Блін.
Слухай, а що ми взагалі шукаємо? Може, через пошук ключове слово?
Ну, давай спробуй, я не знаю, ядерне оружие.
Так, ядерное оружие. Ядерне оружие не знайшло, знайшло рецепт ядрених драників. З чесноком.
Ні, драники нам не потрібні. Спробуй, знаєш що, бомба. Бомба спробуй.
Давай, бомба. Знайшло бомбические драники со сметаной. Пошагова інструкція.
Блін, він реально дранікофіл, а?
Я це ще по фото з картоплями зрозумів.
Ага. Ну давай, що... О, що це?
Тихо, йому хтось пише. Александр Григорьевич, вы обещали прислать дизайн новой формы для армии. Я жду. А що ж йому відповісти? Я знаю, зараз. Ось цю фоточку йому.
Непогано. <laughs>
Так, генерал питає, ви уверены?
А напиши ему так. Мне кажется, эта форма полностью отражает дух нашей армии.
Так.
Угу.
Написав. <laughs> Прикинь, білоруська армія, перша БДСМ армія в світі. <laughs>
Ага. Слухай, давай, може, ще історію пошуку в інтернеті подивимось, може, там щось цікаве є.
Давай. Історія пошуку. Еротическое відео в тракторі.
Ну, хоч не з бульбою.
Це, до речі, наступний запит. Еротическое відео з бульбою.
Капець.
Це ще не капець. Воно наступний запит. Еротическое відео з бульбою в тракторі.
Ой.
Коротше, нічого цікавого.
Слухай, може, пошту подивимось, а?
О, давай пошту. О, тут три листа. О, з них один з Кремля прислали. Наполегливо просять розрахуватися за газ.
Слухай, а можемо відправити у відповідь?
<laughs> Справжній чи гумовий? Я знаю, який, я знаю, знаю, знаю. Ось такий йому відправлю, а? <laughs>
<laughs> А, і напиши, можемо розрахуватися бульбою.
Можемо розрахуватися бульбою.
Ага.
Відправив.
Ага.
Ой, я щось не розумію.
Що? Що?
Крім мене хтось курсором управляє.
Хто управ...
А зараз вмикну камеру на моніторі у Лукашенка. Подивимось, хто це.
Это что за белиберда? А где моя фотография с бульбой? А, о господи!
Я не знаю. А вы точно ничего не нажимали?
Ничего не нажимал. Просто вот хотел поработать, а тут вот это.
Поработать без штанов?
Жарко мне, не твое дело.
Угу. Александр Григорьевич, а вы случайно на запрещенные сайты не заходили?
Это какие запрещенные?
Ну, эротического содержания.
Ну, может быть, один раз, и то случайно.
Угу. Вы, наверное, вирус подхватили.
Ты дурак, что ли? Я вакцинированный.
Не вы лично, а ваш компьютер. Сейчас антивирусом полечим его. Угу. Александр Григорьевич, у вас почта открыта.
И что?
Вы кому-то письмо отправляли?
Никому ничего не отправлял.
Странно, здесь видно, что вы ответили на письмо из Кремля с просьбой оплатить долг за газ.
И что ж я ответил?
Ну, как бы, вот.
О, Господи! Это что за клубня дивная? Ты знаешь, что мне сделают, если это увидят?
<laughs> Вам же не впервой этот кремлевский БДСМ.
Молчать!
Товарищ главнокомандующий, задание выполнено. Армия полностью переодета. Правда, пришлось все интим-магазины выгрести. Так сказать, перевели секс-шопы на военные рельсы.
Хорошо. Это что еще за самодеятельность?
Никакой самодеятельности, выполняли ваш приказ. Вы же сами нам образцы формы скинули.
Ты знаешь, что я сейчас с тобой сделаю?
Догадываюсь.
Ну-ка.
О! А! Заслуженно. А! Это было мощно. Разберемся с этим вопросом в штабе. А! Вот это было интересно. А! Выполним поставленную задачу.
Как в баньке.
Хорошо. Вот сейчас было мой. Вот крепко, крепко сейчас. Можно еще по правой ягодичке разочек?
Пожалуйста.
Ах, спасибо. Молодцы.
Ты ж говно такое.
Пойду выполнять задание.
<laughs> А що, непогано. Слухай, а ти можеш вивести ось це відео, а краще викласти його в Ютубі. О, і зробити підпис «Білоруська армія, навчання 2023».
Зроблено.
О, непогано!
Дизель шоу.